Пробіг Соборності – це вже не просто спортивна подія, а справжній символ єдності, який з року в рік об'єднує жителів Борисполя. 25 січня на вулиці Соборній зібралися сотні людей, серед яких освітяни, правоохоронці, силовики, спортсмени та звичайні містяни. Розпочали підготовку до забігу учасники зі спільної руханки. Далі, після кількох хвилин розігріву, вирушили на стартову лінію. І ось довгоочікуваний відлік.
Пробіг Соборності 2025. Оголошую відкритим, і ми біжимо. Один, два, три, побігли! Хоп-хоп! Тримай наших ну.
Це вже традиційний четвертий в цьому році саме до Дня Соборності взимку в січні місяці. Якраз зимова погода, прекрасно все. Ми запропонували від 1 до 5 кіл. А одне коло – це 1300 метрів. Легким помноженням то найдовшу пробігли – це 6,5 кілометрів. І сьогодні я впевнений, що відбувся знову ж таки рекорд за чисельністю учасників. Їх було 400.
Пробіг Соборності став доброю традицією для багатьох, залучаючи як новачків, так і досвідчених бігунів. Серед них і тренер з футболу Євген, який вже вчетверте бере участь у заході.
Одне коло пробіг символічно, але тут, скажімо так, не дистанція сьогодні вагома, а сьогодні вагом сам захід і його популяризація, і залучення людей для спорту. Я як на своєму прикладі хочу також показувати і своїй дитині, і всім, що потрібно займатися спортом. Спорт – це життя і це об'єднання нашої нації.
Випробувати свої сили вирішили і Юрій з Ігорем. Вони мають досвід участі у численних київських марафонах, але пробігти рідною вулицею випала нагода вперше.
Ми активно бігаємо, зазвичай в Києві. Ось випадково узнали про цей забіг і вирішили раніше встати в суботу і пробігти. Ну, День Соборності був, пробіг до Дня Соборності, хороший привід.
В середньому ми бігаємо дистанцію 10 кілометрів, це наше стандартне тренування, тому 6 кілометрів було достатньо легко.
До числа учасників забігу разом зі своєю командою приєднався і Дмитро, представник Державної прикордонної служби. За його словами, для них цей забіг став не тільки випробуванням на витривалість, а й важливим способом підтримати нашу єдність та згуртованість.
Це круто, це кльово, це об'єднує і це насамперед, як було вже сказано, День Соборності. Всіх нас це єднає, і не тільки нашу службу, а й Бориспіль, всі колективи і навіть всю Україну. Тому що це все дуже класно і це, я думаю, повинно консолідувати націю в цей вирішальний момент.
Помітити на забігу можна було і наймолодших учасників. Їх було чимало. Юні футболісти Артем і Матвій розповідають, що мотивувало їх долучитися до забігу.
Щоб забути хоч трохи про війну і зібратись і підтримати нашу країну.
Ми на футболі дуже багато бігаємо і на матчах, і тому це було пробігти не дуже складно.
Усі учасники успішно подолали свої дистанції. Хтось пробіг одне коло, а хтось п'ять. Незалежно від вибору, кожен отримав як нагороду медаль.
Основна частина учасників вже підбігає до нас, і більшість з них обирають бігти далі.
З початку Великої війни пробіг Соборності набув нового значення. Підтримка наших захисників стала однією з основних цілей заходу, тому всі зібрані кошти будуть передані на потреби ЗСУ.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Помолитися.
Софія Здорікова, Денис Драган. Новини ТРС Бориспіль.